Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте ми сьогодні з вами подивимося таро-прогноз на наступний тиждень з 22 по 28 січня. Три варіанти сьогодні нас чекає. Попробую зробити перший варіант на Ленормані. На Ленормані ми ще не робили. Другий буде таро небо і земля, тут прямі перевернуті позиції, і класичне Райдера Вейта Таро. Також цього разу я вирішила попробувати дивитися пораду вам на посланні стихій. Дуже гарна така говоряща колода. Дивлюся ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота і пораду. Фінанси ще, фінанси, так. Так, вибирайте перший, другий, третій варіант. І будемо дивитися. Кому треба часу більше, ви можете ставити на паузу і тоді обирати. Хто вже обрав, дивіться свій варіант. Так, перший варіант. Я вас вітаю, хто ризикнув і обрав Ленорман, Вишневі сумірки. Дивимося ваш настрій на наступний тиждень. Настрій. Особисте життя. Кар'єра, робота. Дві карти дісталися. Ну, значить, так нам треба. Кар'єра, робота. Так, фінанси. Фінанси. Фінанси дивимося. І пораду вам на посланні стихій. Це як класичний таро. Тут назви, як в таро, ось влюблені, карта страсть, <laughs> це сила. Тут є якісь в мене щось перевернулося. Восьмерка огня — це восьмерка жезлів. Ну, така от колода, але тут такі в них цікаві послання йдуть, ну прям дуже цікаві. І як порада, я думаю, буде просто супер. Порада для вас на тиждень. Так. Давайте дивитися. Настрій. Який у вас буде настрій? Ой, дружелюбний. Ви будете відчувати, що поряд вас є надійні люди. Ви будете надійною людиною. Ви зможете звернутися за порадою до будь-кого, і до вас теж можуть ходити за порадою. Це дружба, це партнерство.
Це стабільність. Дружба — це стабільність. Ви будете відчувати себе стабільно і будете відчувати підтримку. Ну, давайте дивитися особисте життя. Карта ребенок. Тут хтось познайомиться, хто самотній, а хто вже в парі, у вас якийсь новий віток буде. Легкий, приємний, хто давно не бачиться, зустрінеться. Тут зміни йдуть, як з чистого листа почати, примиритися, зустрітися, домовитися про все. Легка енергія, спокій. Починаємо, тут карта початку, да? Починаємо все спочатку, починаємо писати заново, домовляємося, як ми хочемо побачити ці відносини, що ми хочемо з ними робити і куди ми з ними рухаємося. Тут ви будете на наступному тижні точно чути один одного. Тут чистота намірів, і ви зможете домовитися і почути завжди один одного. Кар'єра, робота, у нас тут дві карти зразу захотіли дістатися. Бачите, як інтересно. Кармічна карта хрест, яка показує, що це кінець. Ну, на цій колоді не кінець, да? Все-таки тут є куди ще далі йти, це як перехід кудись. І карта Аїста говорить про взльот. Ви кудись будете летіти. От, можливо, у вас був ступор. Ви не могли нічого зробити, не могли продвинутися, застряли. І тут ви починаєте рухатися, у вас відбуваються зміни, прорив. Хто довго шукав роботу, не довго шукав роботу, був в пошуку роботи. Так? Ви знайдете на цьому тижні роботу. І будете йти в колектив, і по карті Лелека, це, знаєте, буде колектив, в якому вам добре, в якому вам комфортно, колектив сім'я. І це успішні якісь переговори можуть бути. Да? Якщо ви вже працюєте, ви зможете домовитися, якщо захочете, наприклад, зарплату повисити, попросити, ви можете це попросити, і вас послухають. Ви зможете зі всіма домовлятися. От дружній колектив може програтися якраз по карті собака, да? По настрою. Ви будете відчувати себе в колективі, як в сім'ї, як з подругами, як з друзями. Хто сам на себе працює, у вас прийдуть клієнти, можливо, ті, хто вже у вас був, старі, да, як друзі вже вам, можливо, нові. Але оцей ступор, який був на цьому тижні, він зрушиться, ви підете вперед, ви, як по цій карті, будете взлітати. Ну, і що нам це дасть по фінансам? Так. Так, ну фінанси нам випав мужчина. Мені треба <laughs> було відволіктися, бо собака хотів мені тут відео зірвати. Ставила на паузу. Так, мужчина на гроші. Значить, дивіться, Він вам може переводи якісь робити, да? Він тут щось так пише, типу там підписує, можливо, якесь наслідство прийде. Може, якщо це ваш партнер, то він може за рахунок цього ви піднімаєтесь фінансово, так? Від нього гроші отримуєте. Якщо ви мужчина дивитеся, да, то ви от будете сам собі головний на цьому тижні. Ну і взагалі це чоловіча енергія. Чоловіча енергія – це марсіанська енергія, так, здобутків. Тобто фінанси будуть 100%. По енергії вони будуть ваші, вашого партнера, але вони прийдуть. У вас тут в роботі і кар'єрі іде взліт. Тому в будь-якому випадку у вас тут буде успіх, да? Будуть у вас фінанси. На перспективу так точно. Ну, енергія класна. Ну, давайте подивимося для вас пораду. Так, що тут у нас? Башня, да? Разрушение. В разрушении таится огромная сила. Отпустите себя и избавьтесь от всего, что мешает новому. Ну, тут башня дуже вийшла якось логічно, да? Дивлячись на ваш розклад. У вас новий, в особистому житті новий лист, да? Нова сторінка. У вас кар'єра, робота теж нове випадає. У вас тут, ви від чогось уходите на цьому тижні. На чомусь ставите хрест, да? Можливо, ви міняєте роботу. Або, по крайній мірі, настраюєтесь уже на це там дуже якось серйозно, вже не просто якимись розмовами, якимись думками. Тому те, що рушиться, відпускайте з легкістю. Тому що те, що йде у ваше життя, те нове, що йде у ваше життя, принесе вам тільки радість і щастя. Вам потрібно оновитися, вам потрібен, да, за карту башні багато хто боїться, але вона необхідна, це водночас і визволення від чогось, від того, що тримає в башні, да, як колись в казках тримали красунь в заручниках. Башня – це як бути в чомусь себе обмежувати. І ви від цього обмеження виходите. Можливо, в цьому обмеженні вам було комфортно, але якщо воно рушиться, значить щось було побудовано не так. І треба відпустити. Ну, ось такий перший варіант. Хороший, у вас тут нові початки, нові перспективи. Хай так і буде. Так, дивимося. Переходимо до другого варіанту. Хто обрав таро небо та земля? Дивимося ваш тиждень, що вас чекає. Так. Настрій.
Кар'єра, робота. Угу, кар'єра, робота, це нам сюди. Особисте життя. Раз сказала, значить, ставимо на місце. Фінанси і порада на таро послання стихій. Порада для другого варіанту. Не знаю, що то буде за наступний тиждень, теж прийшлося ставити на паузу <laughs> відео вже другий раз за сьогодні. У мене вже картина впала. Ну, це капець. Ну, наступний тиждень щось, мабуть, якісь такі, от, судячи по першому варіанту, зараз будемо дивитися другий варіант, несе якісь такі енергії, ну, змін серйозних. Так, давайте дивитися. Настрій, другий варіант, ваш настрій. Ух ти, жриця. Ви прислуховуєтеся до себе, ви шукаєте відповіді всередині себе, в своїй душі, в своїй інтуїції. Також може бути, що ви займаєтеся якимись практиками, це ваша енергія показана, або ви звертаєтеся до спеціаліста. Це може бути таролог, езотерик, психолог, лікар, да? Лікар душі, хто працює з душами. Якщо це ви, то ви будете в своїй стихії, або можете працювати з такими людьми. Ну, це таке заспокоєння, зупинка і прислухатись до того, чого я хочу, куди я йду, де я зараз знаходжуся. Да? Це запитання, на які ви будете шукати відповіді на цьому тижні. Ну, давайте дивитися, де воно програється особисте життя. Туз жезлів, і він у нас в перевернутій позиції. Це означає, що вогонь ваш трошки на цьому тижні поутихне, да? Але це нічого поганого. Можливо, це буде, знаєте, як була пристрасна неділя, а тепер буде спокійніше. Ну, в кого був конфлікт, то це хороша позиція. У вас ваш конфлікт загаситься. Ви будете в більш такому спокійному стані знаходитися. Також, хто ще не в парі, ну, тут ви ще не зустрінете нікого, або не буде достойних кандидатів. Також це, можливо, у вас відстань буде, чи щось таке. Ну, це на добро, тому що у вас тут жриця, да, вам хочеться ніби побути наодинці. У вас стан такий, розібратися в першу чергу в собі, щоб комунікувати з своїм партнером. Ну, тут я би назвала би так, спокійний тиждень в плані особистого життя, врівноважений. Кар'єра, робота. Дев'ятка жезлів. Ну, тут карта прориву. Ви ніби били якусь одну точку і нарешті її добили. Да? Якщо у вас затишшя було, то буде вже веселіше, буде якийсь прорив, зміна буде. Можете знайти роботу, хто в пошуках. Ну тут ви от з якоїсь такої позиції, в якій ви за щось боретеся, ви з цієї позиції виходите і заспокоїтесь, тобто боротися не потрібно. Тут не потрібно боротися, тут не потрібно боротися.
А це все жріться, да? Тому що ви маєте внутрішній спокій, внутрішнє наповнення, ви наповнитесь якоюсь правильною енергією. І тоді в особистому житті буде спокійно, в роботі. Ця карта показує прорив, але спокійний прорив, за яким не треба бігти. Це ніби ви вже чогось досягли і взяли таку трошки паузу. Да? От у вас був, наприклад, застой, да? І ця пауза, вона вас якби проводить до якогось розуміння, куди рухатися далі. Да? От ви там навалювали, навалювали, били в одну точку, бігли, там мчались, розвивались, добились чогось. І така тишина, пауза, подумати, куди ж далі рухатися. Ось така карта, вона чуть-чуть з паузою іде, но ця пауза завжди віщує те, що далі буде ще більший прорив. Да? Це як така сходинка, на якій ви трошки відпочиваєте. У вас як буде трошки хвилинка перепочити. А в фінансах як це буде відображатися? Так, я карту, ну, неправильно взяла і перевернула, значить, вона так і має бути. Трійка пентаклів показує, що фінанси ваші будуть рости. Це завжди збільшення фінансових ресурсів. От розумієте, оцей такий внутрішній спокій, те, що я не борюся, те, що я не вимагаю нічого, да? Я спокійно, наповнено роблю свою справу, він приносить найбільший результат. І от у вас така от мені по картам іде ця енергія. Енергія спокою, впевненості в собі, можливо, тут отримані будуть якісь знання необхідні, щоб рухатися далі. Да? І це приносить вам фінанси. От не бігатня, як білка в колесі, я все біжу, біжу, багато працюю, день і ніч працюю, нічого не бачу, ні грошей, ні дітей, нічого. Але я працюю. Я зайнята чи зайнятий. Да? Тут у вас навпаки, оця пауза дасть вам можливість заробити. Або от ви на роботі навчитеся так розподіляти свій час, свої ресурси, можливості фізичні, розумові, да? Так що ви працюєте спокійніше, заробляєте більше. Ну, фінанси, прибуток точно буде. І для вас порада. Целостність. Ніяк інакше, мені здається, не могло бути. Когда вы целостны, вы всесильны. Дайте себе время собрать все воедино. От ця пауза, міні-пауза така дасть вам можливість зрозуміти, зібрати всі пазли того свого, ну, не майбутнього, давайте перспективи вашої. Ви ніби от по жріці, да, отримуєте якісь такі знання, оцей пазл, який вам не вистачало для того, щоб розуміти, куди вам рухатися далі. І от порада для вас подивитися на ситуацію, де не вистачає якихось пазлів, пошукати можливості, да, розібратися, їх знайти і зробити цілісну таку картину, куди вам іти, куди вам рухатися.
Ну, тут щаслива дуже карта, да? Це щаслива картинка, дівчата танцюють, радіють. Ну, ви знайдете, ви зможете розібратися в собі і отримати це якесь натхнення, куди вам рухатися. Так, теж класний варіант, другий. Хай так і буде. Давайте дивитися. Третій варіант, хто обрав класику. Я вже цю колоду давно не брала, вона у мене вже така трошки нещасненька, класична моя. Одна із перших, звичайно, колода. Давайте на ній подивимося наступний тиждень. Так, що чекаємо? Що чекаємо? Настрій. Загальна така характеристика тижня, потім особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Обов'язково дивимося пораду. Порада, вона доповнює, робить розклад більш цілісним. Порада для вас. Третій варіант. Ох, зразу відкрила. Да що ж це таке сьогодні? Я просто не знаю, сьогодні щось мені робиться. Ну, ніби, я не знаю, чи мене підштовхують вищі сили, чи перекривають, я не можу зрозуміти. Ну, я роблю якусь ерунду, і в мене все дома рушиться. Просто на кожному варіанті щось трапляється. Все я плутаю. Одразу порада, ну раз вона вийшла, одразу, значить, одразу й дивимося. Так, паж земли, паж пентаклів. Созревший плод сам падает в руки. Пришло время, когда все получается само собой. Ну, тут, знаєте, як не тоді, коли ти біжиш за чимось, а коли те, що ти хочеш, іде поруч з тобою. Розумієте, да? От ви ніби, можливо, грали в доганялки, дуже чогось хотіли. Ну, то так, давайте візьмемо абстрактно, там, ви хотіли, ну, грошей якихось заробити, грошей. Там. І ви так хотіли, так мчалися за цими грошима. І вони все время віддалялися. От чим більше хочеш, тим більше вони віддаляються. І тут ви ніби розумієте, та, все буде і так добре, появляться. Чи там це в коханні, ну, дивіться на свою ситуацію. Ви відпускаєте, і ці гроші приходять, можливо, навіть більше, ніж ви планували. І вони вже поруч, і за ними не треба бігти. Чим більше біжиш, тим далі віддаляєшся. У цю білку в колесі у нас другий варіант був. І видно в третьому варіанті теж є така ситуація, що була така білка в колесі. Багато бігатні, а толку небагато. Давайте подивимося. Настрій.
Дев'ятка пентаклів. Ну, отлично, да? Ви будете відчувати себе впевнено. Ви будете відчувати, що ви щось можете, у вас є якісь необхідні ресурси, знання. От така наповненість буде. От впевненість і наповненість — девіз вашого наступного тижня. Ви відчуваєте себе такими ресурсними. Для когось це програється, як подивимося зараз, в фінансах, для когось в особистому житті, для когось в здоров'ї, що ви будете відчувати себе на фізичному рівні дуже добре. Пентаклі – це також наше тіло. Да? Ну, давайте зараз будемо дивитися. Особисте життя. Ух, ще одна дев'яточка. Да? Дев'яточки у нас вони, як в нумерології, діляться на три, значить, вони такі божий промисел, вони несуть в собі щось хороше, зміни. Це карта задоволення. В особистому житті ви задоволені. Ви щасливі. Правда, на цій карті одна людина. Тут може бути, і ця карта, знаєте, показує трошки, я десь перебарщу. Може бути так, що ви забагато даєте кохання, або вам дають більше, чим ви можете дати. Да, ви задоволені, все добре. Тут якби не сварок, нічого, знайомство може програтися, хто не в парі, хто в парі відчуває якусь стабільність, спокій. Але тут є трошки нерівності. Хтось дає більше, а хтось дає менше в цих стосунках. Отак. Передивіться і подумайте. Так, і кар'єра, робота. Ну, старший аркан місяць. Тут, значить, у нас ви можете щось не знати і не розуміти. Якщо ви в пошуках роботи, ну що поки що такої немає. Якщо ви вже працюєте, що за вашою спиною десь відбувається, ви щось не знаєте. Заплутані ситуації. По цій карті можуть сплетні, інтриги бути. Плюсом буде для тих, хто займається езотерикою, хто сам луна, хто має знання якісь глибші, ніж всі інші, так? Хто вивчає душу людини. Так що, от хто розуміє, да, йде по карті Луна, жриця у нас, тому буде вести в кар'єрі, роботі. Хто не з <laughs> езотерики, так, у вас тут буде щось по карті таке, знаєте, за ширмою, за спиною робитися. От ніби хтось каже одне, хтось каже інше. І ви не знаєте, куди йти і що робити. От можуть вас заплутувати. Намагатися вас заплутати.
Перетягувати, наприклад, в колективі, да, на свою сторону якась спорна ситуація. Ну, ця карта завжди каже, на цій неділі, якщо є можливість, ну, постарайся не обирати поки що нічого, не підписувати нічого. Якщо знайдеться якась робота, почекати, придивитися, є якісь подводні камні, не спішіть. Оця карта точно каже, не спіши, розберись. Ну, можна зробити помилку. Не спіши, розберись, подумай. Ось так. Ну, а фінанси? Ой, паж жезлів круто. Паж жезлів на фінанси дуже добре. Ця карта, вона під покровом іде вищих сил завжди. Значить, вас вищі сили будуть оберігати і будуть давати вам можливості заробити гроші. Без грошей ви не залишитеся. От ви прям під покровом вищих сил. І тут як би тут не намагалися вас збити з толку, да, гроші до вас точно прийдуть. Дуже добре на ваш настрій. Ви от, можливо, я би дуже хотіла, щоб цей розклад, можливо, вам трошки допоміг, да, коли якась така ситуація буде на роботі, що ви зможете зберегти спокій і не діяти. Дев'ятка, вона стоїть, вона не діє. Не діє. Дев'ятка пентаклів тим більше. Да? Ви маєте бути стороннім спостерігачем в роботі на цьому тижні. Не вестися ні на що. От ця дев'ятка, вона дає таку цю спокій, стабільність, і я от наблюдаю і ні в що не влажу. Тому тут не влазьте. В коханні чудово, все супер. Взагалі хороший тиждень. Єдине, от на роботі цей місяць він такий смутний. Хоча от порада говорить про те, що буде все класно, що ви будете отримувати вже якісь результати. Ось так. По-моєму, теж дуже класний варіант. Я вам дякую за увагу. Всім бажаю класного, легкого, натхненного наступного тижня. Дякую вам за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь. До нових відео, па-па!